Народ, який вміє шанувати пам'ять своїх великих предків, має право спокійно дивитися в майбутнє. Микола Скліфосовський. Життя Скліфосовського – це дороги, рух, дія, спілкування, самосвіта. Ці дороги 30 років вели його до маєтку під Полтавою, починаючи з 1871 року. Народився Микола Скліфосовський 6 квітня 1836 року у багатодітній дворянській сім'ї. На хуторі поблизу міста Дубасари у Херсонській губернії. Нині це Молдова. У 1854 році закінчив Одеську гімназію зі срібною медаллю. Сюди ж повернувся працювати після закінчення медичного факультету Московського університету. Захистив докторську дисертацію. Одержав звання доктора медицини при Харківському університеті. Стажувався за кордоном. У 1870 році за рекомендацією Миколи Івановича Пирогова, його вчителя, очолює кафедру медичного факультету Київського університету, де обирається професором. У 1871 році його переводять до Петербурзької медично-хірургічної академії. Ці дороги провели Скліфосовського через полум'я трьох війн. Через його шпиталі пройшло 10 тисяч поранених, серед них і художник-баталіст Василь Верещагін, якого двічі оперував Скліфосовський, і він знову повертався в стрій. Під час російсько-турецької війни він працював з Миколою Пироговим. Скліфосовський один з перших упровадив антисептику і асептику у хірургії, сприяв жіночій медичній освіті. І був нагороджений орденом Святого Володимира третього ступеня з мечами. Дороги Скліфосовського ведуть його в Москву. Спочатку в університет, потім хірургічна клініка, яку розбудував і перетворив у потужний лікувальний комплекс. Нині це Московський міський науково-дослідний інститут швидкої допомоги імені Миколи Скліфосовського.
На високому правому березі Ворскли знаходився маєток Відрадне, що належав другій дружині лікаря і вченого Софії Олександрівні. Господарство займало 600 десятин землі. Тут була запроваджена восьмипільна сівозміна, велику увагу приділяли худобі і птиці. Утримували і розводили арденських і датських коней, симентальську велику рогату худобу, йоркширських свиней та породистих курей. Був великий сад. Перебуваючи в Яківцях, Скліфосовський носив українську сорочку, солом'яний капелюх і спілкувався українською мовою. Робота на землі була для нього відпочинком. Завдяки господареві маєток Відрадне був представлений на міжнародній виставці плодівництва в Петербурзі у 1894 році і заслужив почесну назву «Полтавська Швейцарія».
Я дуже радий, що розкривається незвичайна сторона таланту чудового хірурга всіх часів і народів Миколи Васильовича Скліфосовського. Цей славний українець, а він себе позиціонував саме із Україною і українством, він дуже багато зробив для розвитку садівництва, хмілярства, бджолярства, шовківництва саме на теренах нашої Полтавщини. Микола Васильович включився активно у роботу Полтавського сільськогосподарського товариства. 2017 року буде 130 років, як він вперше був обраний до цього поважного професійного об'єднання. Причому Микола Васильович був обраний пожиттєвим членом товариства. Одна дослідниця мені розказувала, що вона знайшла от записи Скліфосовського, де він описував, як він схрещував. Схрещував персик з абрикосою, абрикосу з персиком. Про це ніде ніхто ніколи не писав. Це все приписували тільки відомому американському селекціонеру Лютеру Бербанку і російському селекціонеру Івану Володимировичу Мічуріну.
При Миколі Васильовичу у його господарстві у Яківцях починає розвиватися бджолярство. Гарна пасіка, в першу чергу, це і сьогодні не всі розуміють, і біологи, і бджолярі, була засобом підвищення врожайності. І таким чином у садах подружжя Скліфосовських завжди були гарні врожаї плодових культур. Один такий дуже важливий нюанс. У Полтаві в товаристві сільськогосподарському оце відділення садівництва довгі роки очолював такий відомий художник М'ясоєдов, який у товариських прекрасних стосунках був із Скліфосовським. Якщо піти із сучасної садиби, де обсерваторія знаходиться, а це садиба була Григорія Григоровича М'ясоєдова, і він напряму ходив у Яківці до свого друга Миколи Васильовича Скліфосовського. А чого він туди так багато разів ходив? Коли він довідувався, що у Скліфосовського якийсь сорт новий заплодоносе, він не міг собі уявити, як він не побачить першим це яблуко чи грушу. І навпаки, а Григорій Григорович М'ясоєдов був дуже гарним знавцем з обрізки плодових дерев. Він написав навіть книжку з цього питання. То з цього боку в нього дуже прискіпливо і багато вчився Микола Васильович Скліфосовський.
Ставок Скліфосовського. З берега ставка видно садиба Скліфосовського, там жив управляючий, а це його земля, огороди його були, де він вирощував малину, смородину. Оце його родина. Далі отуди був яблуневий сад. Там різні сорти були в його яблук, яких він вирощував. І тут по берегу від ставка вирощував хміль, із якого робив пиво.
Микола Васильович був людиною високоосвіченою. Його цікавило мистецтво, художня література. У маєтку Відрадне завжди лунала музика. Дружина й діти грали на фортепіано і віолончелі, а доньки ще й гарно співали. Все життя Скліфосовський товаришував з композитором Петром Чайковським та художником Василем Верещагіним. Нині на території садиби Скліфосовського 9 домогосподарств. У деяких будівлях ще можна розгледіти фрагменти, що свідчать про заможне життя його колишніх господарів.
Я проживаю у цьому будинку. Будинок цей належав знаменитому хірургу Скліфосовському. Його родина тут проживала. Це в їх була як дача. Сарай його цей теж належав до садиби Скліфосовського. Він там держав скотину, там у його були і кури, і корови, і свині, і все. І цими продуктами він допомагав бідним людям і тим, яких він лікував. Ну, один оце остався, а один отак був сарай, той розвалили. І кирпич забрали. Оце був парадний вход, вхід у лабораторію, де він лікував людей, робив операції, що він тут вдома, і тут вони в його і лежали. Ось, може, ви пройдете, якщо там двері вибиті, то можете подивитися, яке те приміщення було. Бо то ж, бачите, там дверей, я бачу, нема, мабуть, і там двері зняті.
З Яківцями у Скліфосовського пов'язані радісні і трагічні події. У жовтні 1919 року кінний червоний загін Бібікова пограбував маєток, а дружину й доньку Тамару по-звірячому вбили. Цей дуб був свідком тих подій. На жаль, люди не розуміють мови дерев.
Скліфосовський вважав своїх семеро дітей своїм земним безсмертям. Але лише старша донька Ольга від першого шлюбу дожила до старості, переживши революцію і Другу світову війну. Родичі вивезли її за кордон. Неподалік від головної садиби у тіні вікових дубів стоїть будиночок, де нині знаходиться бібліотека. А раніше це був мисливський будиночок родини Миколи Васильовича. Родині Скліфосовського належала й частина Яківчанського лісу. На території сучасного дендропарку була дача Скліфосовського, яку він подарував своїй молодшій доньці Тамарі. А поряд посадив гай, назвавши його на честь доньки Тамарин.
Ми знаходимося біля будинку видатного хірурга Скліфосовського, який жив тут понад 100 років назад. Я народився і виріс в цьому будинку і живу тут без кількох днів 55 років. Будинок як був тоді, в такому занедбаному стані, так він знаходиться і зараз. І такий великий будинок ми питаємося, так сказати, всяк так підтримувати, щоб він не рухнув зовсім. Але ну, він дуже великий, а влада не хоче нам допомогти. Чи не хоче, чи не може, може і те, й друге. І тому що робити, ми практично таки не знаємо.
Неодноразово в цьому будинку гостювала родина академіка Володимира Вернадського. Для яківчанських дітей Скліфосовський побудував чотирирічну школу. Цей будинок також зберігся. Біля нього вказівник до могили Миколи Васильовича.
30 листопада 1904 року на 68-му році життя Микола Скліфосовський пішов за межу. Поховали його на церковному цвинтарі у Яківцях поруч з могилою сина Володимира. У 1966 році в Полтаві відбувся Міжнародний форум хірургів. Тоді біля його могили заклали парк. Завдяки Миколі Дубинському, головному хірургу обласного управління охорони здоров'я, на могилі батька й сина створено меморіал. Були облаштовані поховання Скліфосовського батька і сина, лаврові вінки, хрести. А на надгробній плиті могили Володимира з'явився фрагмент відомої елегійної пісні Чайковського, написаної в 1893 році і присвяченій сину лікаря. Так Петро Ілліч висловив співчуття і підтримав близьку людину. У 1884 році Скліфосовський був обраний почесним членом Полтавського товариства лікарів. Він неодноразово консультував і робив операції в Полтавській губернській лікарні. У 1979 році перед головним корпусом лікарні, яка носить ім'я Миколи Скліфосовського, встановлено йому пам'ятник. На нас дивляться сумні вікна недоглянутих будинків садиби Скліфосовського. Немов запитують, чи все ми, нащадки, зробили для збереження пам'яті людини і лікаря, яка жила в гармонії з природою, творила добро і віддала свої сили і життя служінню людям.